Всім привіт! Я Петро Обухов. Мабуть, ви сьогодні вже бачили відео про ситуацію, яка відбулася на видавництві "Чорномор'я", що на площі Дерев'янка. І, мабуть, у вас є питання, що саме відбувається, яка історія цієї ситуації, чому там така драка, хто з ким, хто правий, хто не правий. І я розповім, як все було. Після того, як відбулося повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, в цьому видавництві його директор минулий запропонував волонтерам плісти маскувальні сітки. Туди прийшли люди, які захотіли щось робити, і дуже швидко вони організувались. Я про це багато разів писав і писав, що потрібні люди, потрібна тканина, і ви приходили туди і надавали тканину, я вам дуже дякую. І так ось цей центр, він досі працює вже майже тринадцять місяців, і туди досі приходять люди, ну, зазвичай це пенсіонери, але вони патріотично налаштовані і вони хочуть щось робити для допомоги З С У. І ми організували навіть виробництво основи, бази для цих сіток, тому що спочатку використовувалася сітка риболовецька, але потім вона закінчилась на всіх складах і довелось навіть робити своє виробництво. Але досі люди цим займаються, і досі в нас є багато запитів від військових, які просять допомогти їм з сітками. Це такий матеріал, який постійно потрібен, який постійно зношується і потрібно нове. Ну і також ви можете бачити наші сітки по місту, тому що деякі об'єкти досі прикриті цими сітками, які плелись саме в цьому центрі. І поліція просила нас ці сітки також. У серпні минулого року обласна рада змінює там керівництво. Є такий у нас голова обласної ради Діденко від партії «Слуга народу», який поставив туди свого, свою людину. Йому чомусь здавалося, що це дуже заможнє підприємство і що якось це допоможе йому. І його помічниця Лілія Томашевська ходила туди, і вони там якусь дичину робили. А що вони зробили? Вони вбили виробництво. Тому що до серпня цього року там була друкарня, вони друкували на замовлення багато поліграфії. Але зараз нічого такого не відбувається, тому що вони не вміють цим керувати, новий директор не зміг цим керувати, але вони думали, що вони якось на цьому зароблять. І, на жаль, вони вирішили просто перетворити видавництво на бізнес-центр, тобто на будівлю, в якій вони здають в оренду е, приватникам якісь об'єкти. А також там дуже смішна історія, вони вирішили, що вони зможуть підзаробити, якщо встановлять там такий стіл з пиріжками. Пиріжки та ковбаси. А ось це рівень голови обласної ради – заробляти на пиріжках. Але чомусь там не дуже вигідно цей бізнес пішов, і того лотка там вже нема. І потім А в цій будівлі маленьку частину орендував волонтерський центр "Гончаренко центр". І це було зроблено офіційно, є договір. Громадська організація сплачувала за це. І ось фракція "Європейська солідарність" вже декілька місяців вимагає зняти третього заступника голови обласної ради Вадима Шкаровського, який є представником забороненої партії О П З Ж, який має проросійські погляди, і він неодноразово їх демонстрував. Він називав Т Р О бандформуванням, він казав, що Революція гідності – це державний переворот і таке інше. І, до речі, ця посада третього заступника голови облради не передбачена законом, її просто вигадали в нашій облраді. І ця людина, плюс її помічник, секретар, водій, і, і на неї вже пішло декілька мільйонів гривень на це все обслуговування і на зарплатні. І ну, я вважаю, що це просто нанесена шкода обласному бюджету в декілька мільйонів гривень. Хоча б за це потрібно цю посаду прибрати, достатньо буде двох заступників голови ради і зекономити кошти. І це питання "Європейська солідарність" вже декілька разів виносила на голосування обласної ради, і кожного разу голосів не вистачало, тому що не голосували "Слуга народу" та О П З Ж. Ось така у нас склалась коаліція в обласній раді. Наступний крок: голова обласної ради вирішив помститися за, за це все Європейській солідарності і виселити і Гончаренка центр, і людей, простих людей, які приходили туди плести маскувальні сітки. І досі приходять. І, на мій погляд, це дуже-дуже дурна ідея виселяти волонтерів, які допомагають військовим під час війни. Але вони на це наважились. І е, сьогодні вони встановили зранку турнікети в будівлі е, видавництва, пригнали туди якихось тітушок, якусь, якесь охоронне агентство, не пускали людей. А в людей там їхні речі. Там були частково готові сітки, були готові сітки, був матеріал, їх просто не пускали. І туди приїхали різні депутати обласної, районної, міської ради. Дуже багато нас всіх було, і ми викликали поліцію, і врешті-решт ми допомогли людям зійти, і, і люди продовжили плести сітки. Ось як це відбувалося. Це дуже дивна для мене історія, корінь якої в жадібності, і в жадібності голови обласної ради Діденка. Я сподіваюся, що все ж таки в нього є трохи що глузду, і він не буде більше воювати з волонтерами, тому що ми будемо захищати їх, ми будемо кожен день приходити, якщо потрібно, і запускати їх працювати. Тому що це також потрібно для нашої перемоги. Сподіваюсь, вам стало більш зрозуміло, що відбувається. На цьому все. Пишіть коментарі, підписуйтесь.